Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну чотириста п'ятдесят засобів повітряного нападу, чотириста двадцять шість ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, п'ять аеробалістичних ракет Х сорок сім «Кинджал», чотири крилатих ракети «Калібр», одну крилату ракету «Іскандер-К», чотирнадцять крилатих ракет Х сто один. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту тридцять ранку протиповітряною обороною збито, подавлено двісті двадцять чотири засоби повітряного нападу противника, двісті ударних Б П Л А типу «Шахед», переважно більшість ракет збито вогневими засобами протиповітряної оборони, решта подавлена РЕБ, локаційно втрачені. Інформація щодо влучань не надходила. Крім того, двісті три дрони-імітатори не досягли цілей, локаційно втрачені, ймовірно подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання двадцяти трьох ударних Б П Л А у трьох локаціях, а також падіння збитих на дванадцяти локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Через ворожу атаку на Київ одна людина загинула. За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок влучання уламків Б П Л А у Шевченківському районі столиці загорівся балкон на першому поверсі житлової десятиповерхівки. Пожежу на площі ста п'ятдесяти квадратних метрів вже локалізовано. Одна людина врятована, ще одна постраждала. У Дніпровському районі загорілися торговельні споруди. Пожежу ліквідовано на площі п'ятсот квадратних метрів. У Дарницькому районі виникли пожежі на території гаражного кооперативу та у дошкільному навчальному закладі. Рятувальники ліквідували загоряння. У Святошинському районі через падіння уламків Б П Л А загорілися гаражі. І рятувальники продовжують працювати на місцях подій. Через російський обстріл на Івано-Франківщині травмовано четверо людей, серед них дитина. За інформацією надзвичайників, в Івано-Франківській територіальній громаді ліквідована пожежа двохповерхового приватного житлового будинку. Також в цій громаді пошкоджені житлові будинки. Попередньо чотири людини травмовані, серед них одна дитина. В місті Івано-Франківськ рятувальники оперативно ліквідували пожежі гаражів та автомобілів на відкритій стоянці загальною площею двісті двадцять квадратних метрів та виробничо-складських приміщень на площі триста квадратних метрів. В Городенківській територіальній громаді Коломийського району виникла пожежа господарчої будівлі, яку оперативно ліквідували рятувальники. Ворог цієї ночі здійснив дванадцять ударів по Київському району Харкова. Виникла пожежа на цивільному підприємстві, пошкоджені житлові будинки, є руйнування дороги, трамвайних рейок та електродротів. На Харківщині ворог продовжує обстрілювати прифронтові території області. У Куп'янську та в місті Ізюм є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури.
Високопосадовця НАБУ затримали за підозрою у веденні бізнесу в Росії. Як повідомило ес бе у, йдеться про одного з керівників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслана Магамедрасулова. Він координує діяльність бюро у Дніпропетровській та Запорізькій областях. При цьому має контакти з представниками ер еф та допомагає своєму батьку-підприємцю вести незаконну торгівлю з росіянами. Як встановило розслідування, чоловік виступав посередником у продажі партій технічної коноплі свого батька до Дагестану. За даними слідства, батько високопосадовця має паспорт ер еф. Матір підозрюваного проживає в Києві, але отримає пенсію у де ен ер і публікує проросійські коментарі в соцмережах. ес бе у додала, що Магомедрасулов нещодавно повернувся з елітного відпочинку на острові Тенеріфе, де перебував декілька тижнів. Переговори делегацій України та ер еф можуть відбутися двадцять третього — двадцять четвертого липня у Стамбулі. Про це інформують турецькі ЗМІ. Як пише видання, з посиланням на дипломатичні джерела, очікується, що російська та українська делегації зустрінуться у Стамбулі цього тижня. Переговори можуть відбутися у середу або четвер. Україна готується стягнути з Росії шість цілих дев'ять десятих мільярда доларів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Глава держави повідомив, що обговорив із головою «Нафтогазу» Сергієм Корецьким виконання рішень міжнародних арбітражів, які ухвалено на користь України. Сума, яку має сплатити Росія та «Газпром», становить шість цілих дев'ять десятих мільярда доларів. Це абсолютно справедливі рішення, які демонструють відповідальність Росії та «Газпрому» й утверджують силу міжнародного права. Готуємо конкретні кроки для стягнення цих коштів, і завтра українські посли отримають відповідні доручення, зазначив Зеленський. Президент США Дональд Трамп планує запровадити мита проти Китаю, Бразилії та Індії за купівлю російської нафти. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Ось що я хотів би сказати Китаю, Індії та Бразилії. Якщо ви продовжите купувати дешеву російську нафту, ми обкладемо вас митами і знищимо вашу економіку. Трамп втомився від цієї гри. На місці Путіна я б скоріше сів за стіл переговорів, йдеться у заяві. За словами сенатора, ці країни купують близько вісімдесят відсотків дешевої російської нафти. Адміністрація президента США Дональда Трампа все більше втрачає довіру до прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньягу, дії якого у Вашингтоні починають вважати непередбачуваними та такими, що створюють ризики для американської дипломатії. За даними шести високопосадовців США, попри укладене за посередництва Вашингтона припинення вогню в Сирії, загальна ситуація на Близькому Сході викликає в американського керівництва дедалі більшу тривогу. Один з представників Білого дому охарактеризував поведінку Нетаньягу як божевільну.
Зазначивши, що ізраїльський лідер постійно організовує бомбардування, що, на думку посадовця, може зруйнувати зусилля Трампа на регіональному рівні. Ще один чиновник згадав про інцидент, коли ізраїльські військові вдарили по християнській церкві в Газі. Це змусило Трампа особисто подзвонити до Нетаньягу та зажадати пояснень.